Добрий день, Україна! Кішмишу велетень. Це селекція писанки Олега Михайловича. На двадцять сьоме липня велетень вже готовий до споживання. Дивіться, яка грона, ось які ягоди, дуже крупна, для, як для кішмиша. Вони е, мають дуже приємний смак, м'ясисто-соковитий, е, такий гармонічний, освіжаючий. І це прищепа. Прищепа це трьохрічна. І дивіться, яка нагрузка врожаєм. Ось, бачите, ось така нагрузка, це третій рік. Бачите, прищеплялась до столового сорту. Я вже не пам'ятаю, який, але, бачите, ось така, така нагрузка врожаєм. До тріску він стійкий, дуже приваблива форма, дуже, бачите, яка для кішмиша ягода. Дуже гарний і дуже велика ягода, крупна. Тут, на грамів вісімнадцять, а то й двадцять буде отака ягода, дуже крупна. Смачний, врожайний і з року в рік отака стабільна врожайність. Ось. Олег Михайлович навіть переплюнув американських селекціонерів і зробив нам отаку, отакий урожай, отакий е, гібридну форму і кішмиш отакий. Бачите, це ж просто неймовірно. І зараз я розріжу при вас. Ой! При вас роз... зараз буде прильот. О, блін. Так, зараз я розріжу, подивимося. Ну, цю ягодку. Отак. Бачите, ось. От така, от така ниточка там. Бачите, тут даже сім'я, сімені немає. Тут тільки така рудиментик ниточка. Зараз, щоб вам було видніше на руці. Отак.
Та що ж, отак показую. Соковитий. Я тільки що залила виноград, а десь через два дня у мене виборка. Полив прекращаю таких плодоносних кущів за два-три, за дві-три доби. М, на смак. Дуже приємний, соковитий, солодкий, гармонійний. Шкурочка з'їдаємо. М-м-м. Чесно, його можна з'їсти кілограм. Можна. І підшлунково не буде боліти. Отака, отакий кішмиш велетень. Красунчик Шикіда, кішмиш селекції писанки Олега Михайловича. Отакий. Набрався кольору, смаку. Сьогодні п'яте серпня. Бачите, це прививка. Отакий. Значить, тоненька-тоненька волосиночка тут. Кісточки не бачила, не зустрічала. Такий красунчик. Кішмиш Шикіда. Солодкий, м'ясисто-сочний, більше м'ясистий, хрумкий. Такий він. Тріумф. Це селекція Олега Михайловича Писанки. На стан перше серпня вже готовий. В цьому році трошечки прогорошився. Запилення. Не то, що погорошився, просто запилення трошки гірше, ніж торік. Але дивіться, які грона, які ягоди. Значить, ягода тут хрумка, хрумка дуже щільна, хрумка, солодка. Врожайний сорт. На кожній, на кожному побігі є і по дві грони. Ось бачите, дві грони. Значить, мені понравився тут щось колір. Колір тут оксамитовий, такий, от на винограднику ходиш, і він бросається в глаза, такий темно-темно-бордовий колір, як оксамитовий. От так хочеться підійти і пощупати, він настоящий чи ні, цей виноград, чи просто приліпили такі пластикові грони. Дуже цікава форма з мускатом. От бачите, от зараз ще раз нагадаю собі. М-м-м. Мускат, шкурка з'їдаємо, Дуже цікава форма Тріумф. Всі знають цю красуню, красуня динька. Дивіться, яка вона красунечка. М'якуш плотний, з підхрустиком, шкірка з'їдаєма, дуже смачний. Дивіться, яка вона красунечка. Отака динька. М? З мускатом, дуже солодка, а м'якоть просто тає, просто. Отака динька. Вона просто тає во рту. М-м. Такого винограду, мабуть, ніколи не наїсися. Їж, їж і не наїсися. Дуже. Що, що е, цікавий і красивий, що смачний динька. Олега Михайловича Писанки. На строк двадцятого липня Ельвіра вже готова. От така цікава форма. Дивіться, ягодка дуже крупна. Грона тут до півтора кілограма. Значить, дивіться, яка вона симпатюлечка. Зараз буду зрізати. М'якоть хрустка, хрустка, солодка. А ну-ка, кости, насіння не, не попалось. Насіння не попалось, але я знаю, що тут є насіннячко. Зараз. Нема. Ну, я знаю, що тут одне, може два насіннячка маленькі, колись попадуться, а так, ну такі грона до півтора кілограма. Ельвіра. Отакий він красавчик Олега Михайловича Писанки. Дійсно красавчик з отакою ягодою на ранній срок, срок дозрівання тринадцятого липня. Він вже готовий, смачнющий, хрусткий, дуже солодкий. Отакий красу, красавчик. Грона тут до двох кіло буває. Ось зараз приблизю. Така гронка там сховалася під листочком. Ось. Дуже смачний, дуже гарний сорт. Це красавчик. Кішмиш Алегра. Здалечку, як вогник. Дуже цікава форма. Кішмишик.
Значить, якої групи безсім'яності? Ну, мабуть, другої, бо там трошечки є рудиментик, м'якенький рудиментик, смак гармонійний, м'якоть м'ясисто сочна, більше м'ясиста. Отакий Алегра. Дивіться, який він красунчик. Обалдеть. Алегра. Це селекція писанки. Сьогодні тринадцяте липня, і ми знаходимося біля прививки ефект Олега Михайловича Писанки. Ось дивіться, які грона. Грона тут до кіло, є кіло, отак от. Значить, ягода не дуже крупна, але дуже смачна, гармонійного смаку. Бачите, він уже практично готов до споживання. Тут гроночка, значить, він уже готовий до споживання. Завтра я буду його зрізати. Отакий ефект Олега Михайловича. Бачите, який він гарненький. У мене ще є кущик корнесобственний, корнесобственний. Буду ще вам показувати. Навіть ран-, раніше, чим е, цимус кішмиш, парфюм вже готовий. Дуже смачний, з мускатом. Мускат дуже приємний. Грона тут до двох кіло-, кілограмів. Ягода не дуже м, така калібрована і м, крупна. Але, бачите, ось я тільки що поправляла сітку від горобців. Ось, бачите, сітку накидаємо. Дірвалася китиця. Ось бачите на руці, які тут ягоди. Ягоди, ну я не скажу, що вони дуже мілкі, але і не крупні. Не крупні і не мілкі, середня. Така середня ягода. Зараз на смак. М. Дуже-дуже смачний, з мускатиком. Назва парфюму не дуже соответствує, бо всі думають, що тут парфумами воняє, але дуже приємний мускат. Має дуже велику нагрузку врожаєм. Бачите, ось, ну, двохкілограмові отакі гірі висять оце на одному кущу. Це все один кущик. Бачите, а зараз я не полінюся. Ось, бачите, оце один кущ.
Так, і там ще на тому, бачите, ось у нас же ж двохплоскосні шпалери, поэтому от навіть якщо кажу, що так соєдинить, як показують на одній плоскості, а я розділяю на дві плоскості, то тут буде, я ж кажу, така нагрузка урожаєм, що просто суперова. Вон, бачите, зараз ще вам покажу. Так, у такому ракурсі. Дуже-дуже приблизно. Які, які гронка. Таку ягоду, такий кішмиш потрібно мати. Це, ну, во-первых, це дуже ранній і дуже мускатний, дуже приємного смаку. Такий виноградик треба мати. Кішмиш, ще раз нагадую, кішмиш парфюм. Також на сімнадцяте липня готовий до споживання кішмиш Олександра. Це селекція писанки Олега Михайловича. І це під номером, бивший під номером К дев'ятнадцять сорок один. Дуже компактні грона. От такі, бачите, шкірка з'їдаєма, м'якоть м'ясиста, сочна, солодка, така освіжаюча, дуже цікава форма. Це підщепа. От, так що, я думаю, на власних корнях, на корі-, на власних коріннях ця форма буде достойна, щоб її посадити на власні коріння. Завтра піде на ринок. Кішмиш Олександра.
На сімнадцять.
сімнадцяте липня готова до споживання форма медовий. Це селекція писанки Олега Михайловича. Ось така нагрузочка. Це прищепа. Але, бачите, такі має і грона. Грона тут і два кіло. От. Тут дуже така вона тяжоленька. Ягода не дуже крупна, ось, але вигляд у неї точно медовий. Що смак, що е, колір, і нагадує мед. І з таким медовим присмаком. М?
Дуже, дуже смачний медовий. Подарунок Нікополю. Дуже приємний смак. Я тільки що посмакувала ягодку. Е, мускат зашкалює. Дуже цікава форма, але трошечки гарашнула. Ну, я думаю, так, що це його не порте, смакові, я, не, смакових якостях горошок не... Але м, от такого винограда можна з'їсти і кілограм. Шкірка з'їдаема, дуже смачна ось на тій шпалері. Дивіться, який він. М-м, цікава форма. Подарок Нікополю. Підійшла до форми двадцять тридцять три смаколик Олега Михайловича Писанки. Ну, тут смак медовий, просто медовий з мускатом. От дійсно смаколик. І нагружається врожаєм дуже гарно. Це прищепа. Значить, дивіться, трошки горошок є, трошки. Але він, бачите, як і на диньки, заповнює ось проміжки і надувається, і такий гарнюсінький робиться. М'якоть така ем, плотна, з м-м, хрусткий, з мускатом. Дуже приємний смак, дуже смаколик. М-м. На сімнадцяте липня вже готовий. Завтра поїде на ринок. Ну що, поїдеш? Поїду, поїду. Поїдеш. І це вже не новинка, як завжди, кішмиш цимус. Ось дивіться, які тут ягоди. Ягоди крупні, дуже смачні, солодкі з мускатом. М? Вже треба виборку робити. Ось така нагрузка врожаєм, бачите? Оце один кущ. Оце одна шпалера, одна плоскость, бачите? Оце все одна плоскость одного куща. Отака нагрузка врожаєм. А це друга плоскость. Ось. А це один і той же кущ. Бачите? Це один кущ. Кущ кішмиш цимус. Дуже приємний на тринадцяте На тринадцяте число липня він вже готовий. М? Дуже смачний, дуже з мускатом. Так що потрібно отакий виноградик садити. М? Ще раз покажу. Ось бачите, щоб ви мені вірили, от я от провожу камеру по стволу. І бачите, він роз'єднується і на цю сторону, на цю площину. Ось такий кущик. Один, один. Ось так. А якби я його соєдинила на одну плоскость, можете собі уявити, як він би виглядав. І комар би не пролетів, не, не тільки що кулак. Дуже хороший, смачний цимус. Його консистенція м'якоті, він, ось, гронка перегнулася, надо ж, треба її зрізати. Значить, що я хочу сказати? Це дуже-дуже смачний. Він, кажуть, та, сочний. Да, він м'ясисто-сочний, але освіжаючий, дуже приємного смаку. Отакий кішмиш цимус. Ми підійшли до кущика Поле чудес. Це кущ корневласний селекції писанки Олега Михайловича Поле чудес. Дивіться, яка тут равномірна ягода. Запилення пройшло дуже гарно. Це не тільки в цьому році, він завжди так запилюється. Значить, поле чудес смаком нагадує трошки диньку. Але, бачите, вона більш равномірна. Форма врожайна, дуже цікава. Грона тут до кілограма, кіло двісті, ось так бувають. Так що смак дуже-дуже цікавий. Ось я зараз посмакую. М-м. Вона вже готова. Сьогодні сімнадцяте липня. Завтра поїде на ринок. Ось така форма. Поле чудес. Підійшли до куща полонез. Селекція Олега Михайловича. Ось така нагрузочка урожаєм. Вона завжди постійно Стабільна, дуже красиво дивиться, видивляється з, з ящиків, коли його зріжеш. Шикарні ягоди, гармонійний смак, дуже солодкі. Ось так зараз. М-м. На восьме серпня вже готовий. Завтра буду зрізати полонез. Полонез п'ятдесят. Якщо вам сподобалось це відео, ставте свої коменти, лайки, підписуйтесь на мій, на мій канал. Усього найкращого. До, до нових зустрічей!